Друзі, всім привіт! Розпакую посилочку, щойно забрала з поштомату. Правда, ледь серце не зупинилося, бо поштомат чогось завис. І півгодинки не могла зрозуміти, чи віддасть він мені посилочку, чи ні. Так, тут корал. Всім подобається дивитися на корал, хоча мені подобається дивитися більше на бурштин та бакеліт. Але якщо є запит на корал, будемо знімати корал. Тут має бути намисто і окремі коралові намистини. Звісно, мова йде про старовинний антикварний корал. Але, на жаль, тут не бича кров. Бича кров у нас зустрічається в Україні, принаймні, дуже-дуже рідко. Якщо вам, наприклад, зараз дадуть 5 тисяч доларів, ви не відшукаєте корал бича кров. Ага, ось. Якраз будуть додатковими намистинами до існуючого вже намиста. Бачите, в мене є намисто, але там закоротка нитка. Так, ти поки знімай те, що в мене тут в пакетику. Ось такі величезні намистини. Дивись, вони сюди підходять за кольором, да? Так. 11 грамів найбільше намистина. Я їх і купляла з метою збільшити це намисто. Чудово, чудово. Це старовинний, нефарбований корал у формі бочечок. Тут має бути 45 грамів. Цього продавця я вже багато разів купляла. Я йому сплатила наперед, він мені зробив відправочку. Так, а в мене буде сьогодні перенизування. Ось тут маленьке коралове намистечко. Тут 12 грамів. Зараз я докладу. Воно забруднене. Ну, це нічого такого страшного. Так, мені вже цікаво, як буде виглядати нове старе перенизане намисто. Бо там дійсно була дуже закоротка низочка. І я ще переживала, чи прийдуть ці намистинки і чи вони за кольором будуть відповідні. І зараз я бачу, що вони за кольором підходять.
Тобі як подобається? А ти думав, на що я витратила купу грошей? Так, всім гарного дня. А ось ще, а оце рубаний, звичайний рубаний корал. Всім гарного дня! Ви бачите, як виглядає дорогий старовинний нефарбований корал. Це вам не той ширпотреб, який зараз продається в лавках з біжутерією. Це реально такий корал. Він дуже рідкісний, гарний, старовинний. Всім гарного дня і до зустрічі!